Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 18 березня і я буду сіяти капусту на розсаду. Середню і пізню, але в мене більше пізньої. Буде такий парничок, зараз буду вам показувати. Тож ходімо зі мною і будемо разом це робити. Є в мене ось такий саморобний парник. Там під низом гілячки, потім перегній засипаний, перемішаний з землею. Трошки ще бувало попіл туди сипала, а це взяла, перекопала те, що було з минулого року, і зараз буду сіяти. Капусту буду сіяти в цей парник такий, а помідори вже буду сіяти в парник, той, що з дугами. Зараз буду робити такі рядочки і хочу ж показати, яка в мене капуста тут є. Так, агресор, тут 50 штук, потім ось така анкома. Також агресор, але тут 20 штук повинно бути. Так, 20 он. Мегатон. В цьому році перший раз спробуємо. Дуже хвалили. Так, ось така харківська зимова. Потім це білосніжка. Ось така кам'яна голова. Ну і тут агресор, але це точно не агресор, бо це не фірмова. І ще в мене тут є, ось це я перевіряла, чи сходиться насіннячко. Цвітна капуста і тут пакетик синя. Так що приступаю. У нас дощик моросить, тож зараз треба швиденько посіяти і все. Будемо йти в хату. Що хочу сказати, що я завжди сіяла 1 квітня і помідори, і капусту, але в тому році спробувала раніше, десь також оце в такий час, в 20-х числах березня. І для капусти це супер. Вона не боїться холоду, вона не витягується, коли в парнику дуже тепло, вона витягується. І навіть в будинку її не вирощують, бо вона витягується. Помідори, звичайно, буду сіяти трошки пізніше. Так, перше буде це мегатон. Тут 20 штук. Це я викидати не буду. Буду отак паличкою і прикріпити. Але я ще буду <laughs> записувати в свій записник, щоб точно знати, де який сорт. Тут вона вже оброблена.
Так, це агресор далі йде. Зараз Максим мені палички принесе, я буду паличками відділяти і знати. Тут синя вже. Все, друзі, парничок один є, але насіння ще залишилось ось агресор і білосніжка. Посію вже в парник з дугами, бо сюди не влазить все. Все, я буду закривати парничок, пролью гарно його вже через декілька днів, поки там вистачить вологи. І буду <laughs> ховатися, бо в нас дощик моросить. Так, в мене йде плівка, нижній шар, і потім ось вікно ще буде. Все, зараз піду прикладу ще чимось і на сьогодні все. Йдемо іншим чимось займатися. Друзі, у нас уже це наступний день. Вчора закінчилося все дощем, тож ми нічого не робили на вулиці. Але сьогодні була дуже гарна погода до обіду, після обіду навіть трохи туди далі захмарилося і щось таке, ну, прохолодно стало. Мене просто не було вдома, то я ж не знімала відео, але Максим тут з Женєю хазяйнували, все-таки закінчили шпалеру на виноград. Вже все зроблено. Одна робота виконана. А це на вечір вирішив Максим помити машину, бо він сьогодні зранку приїхав з міста, каже, така брудна, всі чистенькі, гарненькі, каже, треба вимивати. Ну, кажу, ти як вимиєш, то обов'язково буде дощ. Це в нас завжди так, тільки помиємо машину, і в нас вже дощ буде. Ну, передають, що декілька днів ще в нас будуть дощі. Женя там
Перевіряти, що тут
наробили з цією шпалерою. Перший ряд, бачу, все вже зроблено, і навіть проволока висить. А ось інший ряд, <clears throat> це вже він 2 роки, це в цьому році повинно тут щось бути вже в нас, пускати лозу вгору, бо в тому році він молоденький був, то тільки на першому ряді щось було. Але бачу, що не вистачає ось одного стовпчика, бо там треба пересадити виноград, щоб забити туди стовпчик, бо щось ми дуже густо понавпихували. Але трошки потепліє, тож пересадимо. Бо нам писали, що ми не вкриваємо виноград. Ми також колись не вкривали, але потім у нас підмерз він, тож тепер вкриваємо, щоб не переживати. Трошки, звичайно, заморочилися, але як є. Ось, до речі, парничок.
І бачу, що не знаю кудою, але попала туди вода. Дощ вчора був, і там калюжа стоїть. Зараз треба відкрити. Цю цікаво, напевно, через вікна. Вони вже старі, раніше такого не було. А це вже то треба зараз злити трохи буде, відкрию. Город ми ще не орали, наш трактор, той, хто нам завжди орає, ще не почепив плуг, так що встигнемо. Я ж кажу, з 1 квітня починає він це робити. Так що все нормально. Але от на полуницю, дивлюсь, треба мені ще її обробити. І вже сапати скоро треба буде. Бо воно так через телефон не видно. А ось як я дивлюся <laughs> не через телефон, то тут бур'ян вже лізе, лізе. Отак, отак. Вимикаюся і буду зливати воду. Отже, на завтра до чаю хочу зробити смерекову хату, але не з пісочного тіста, як завжди я це роблю, а ось тісто філа. Воно таке, як листочечки. Тонесеньке таке. Купила я його в АТБ. В АТБ тісто просто все дешеве. Ось так. От і зараз порахую, скільки їх тут всього, бо тісто філа, до речі, я перший раз беру. Колись я готувала сама його на цей, на вертути. Купую тісто тільки це, листкове. Бо Жені я готую в школу там чи піцу, чи сосиски в тісті, він таке просто полюбляє. А це взяла дві пачечки. Одна пачечка це 38 гривень, а іншу взяла, буде колись час, хочу зробити пахлаву. Прям дуже-дуже хочу. Так що зараз порахую, скільки тут вийде розділити, і будемо робити. Думала, зараз у нас уже там вечір-вечір, але хочеться зробити, щоб на завтра до чаю було щось. Так, вишні. У мене варення. Вони не цілі, а варення. Є й цілі в мене в цьому баночка залишилася. А це таке як варення. Можна було б ще крохмалем присипати, але не буду. Поки не буду, а далі там треба злити на ситечко, напевно. Я отак в банки по-простому, не хочу пересипати його в мисочку. Отак. Закручую. Буде багато обертів, тож буде таке багатошарове. Оп-оп-оп. Такі трубочки в мене вийшли, і зараз відправляю в духовку. Ось такі ці трубочки виходять, вони сухі, це я так задумала, не перемащувала їх цим розтопленим маслом.
Щось мені так захотілося сухеньке, щоб воно жирне не було. Так. Отакий тортик вийшов. Я його високим не робила. Зараз він трошки постоїть, плівкою замотаю і в холодильник. На цьому закінчую відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.